Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Розробка, яка додасть чимало клопоту росіян. До серпня цього року слово «паляниця» для окупантів було лише лексичним випробуванням. Однак тепер паляниці нестимуть реальну смерть ворогам. Саме таку назву отримала нова українська зброя – ракета-дрон або, скоріше, крилата ракета наземного базування. Усе довкола неї засекречено. Немає навіть підтвердженого зображення, окрім графіки, опублікованої ресурсом Юнайтед 24. Як паляниця може вплинути на ситуацію на фронті? Дізнавався Єгор Ромахло.
Зустрічайте паляницю – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено.
Наприкінці серпня платформа Юнайтед 24 вперше показала нову українську розробку – ракету-дрон «Паляницю».
Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням.
Того ж дня появу цієї зброї в нашому арсеналі підтвердив і президент.
Сьогодні ми вже показали нашу паляницю, нашу нову ракету-дрон, і таких наших розробок, такої нашої зброї буде більше.
Зі зрозумілих причин досі проект суворо засекречений, як і його технічні характеристики.
Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі.
Єдине, що вдалося дізнатися з презентованого ролика, у розробки реактивний двигун і здатність бити по цілях на відстані до 750 кілометрів.
І ось перші результати. Зон. У межах дії ракети дрону два десятки військових російських аеродромів.
Експерти зі зброї впевнені, опублікована картинка, вочевидь, не відповідає дійсності.
Цю розробку
Те зображення, яке є, воно може бути фантазією художника. Це також треба розуміти. Якщо ми говоримо про паляницю як літальний апарат, який здійснює свій політ за допомогою турбореактивного двигуна та підйомної сили крил та призначений для ураження наземних цілей, то це крилата ракета.
Тобто йдеться про першу крилату ракету українського виробництва, що є чималим прогресом нашого ВПК. Такий тип зброї насамперед дозволяє завдавати сильніші удари по російських потужностях, адже потенційно ракета може нести більшу кількість вибухівки, ніж дрон.
Ой-ой-ой-ой-ой. Что происходит? Прям в нефтебазу летит.
І якщо ми будемо казати, наприклад, про використання засобів ураження з корисним навантаженням понад 450 кг, тоді ми можемо казати про суттєві наслідки для виробничих потужностей. Тоді ми можемо казати про знищення станків, ми можемо казати про знищення технічної документації, це дуже важливо.
Важливий чинник у розробці ракет – вартість. В одному з інтерв'ю міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, паляниця коштує менше мільйона доларів, і це значно дешевше за розробки наших партнерів. Наприклад, американські томагавки експортують за понад 4 мільйони доларів, французько-британські скальпи і Storm Shadow коштують від 1,3 мільйонів доларів, німецькі тауруси – від 1,2.
Знов таки, треба просто розуміти вартість на крилаті ракети і розуміти, що 1 мільйон – це суперова ціна.
Якщо, звісно, мова йде про повноцінну крилату ракету, яка може доставити декілька сотень кілограмів бойової частини на голову противника.
Та кардинально змінити ситуацію на полі бою нова розробка українського ВПК зможе лише у випадку масового застосування. Зараз йдеться радше про штучне виробництво, адже для масштабування потрібні сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. І допомогти з цим можуть наші партнери.
Україна має якісно технологічне рішення, в яких зацікавлені закордонні партнери. Тому от тут треба шукати, як ми можемо зробити так, щоб у нас вийшло робити дешевше зброю або отримувати певні інвестиції. Для цього треба казати про трансфер технологій з нашими західними партнерами, тому що насправді нам є що запропонувати західним партнерам, і західним партнерам є що нам запропонувати.
Зацікавленість є. Наприкінці жовтня Литва інвестувала у виробництво паляниці 10 мільйонів євро. В свою чергу президент Зеленський в одному з інтерв'ю повідомив, що наразі триває випробовування аж 4 видів ракет українського виробництва. Плюс в Україні є найголовніший козир – реальний досвід бойових дій. Саме тому наші розробки можуть не тільки впливати на перебіг війни, а й потенційно перетворити державу на світового лідера ракетної галузі.
Я більш ніж впевнений, що на середину 25-го року ми побачимо крутелезні українські ракети, які будуть активно працювати по території Російської Федерації.
Єгор Ромахло, Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини.